Як розрізняти різні види крадіжок та пограбувань і що означають ці слова? Давайте подивимося. Перше – theft – це крадіжка будь-яка, коли хтось привласнює речі таємно, без згоди на це власника. Robbery – це масштабне, часто сплановане пограбування із застосуванням зброї або сили. Burglary – крадіжка, пов'язана з незаконним проникненням у будівлю. Наступне – це looting – хуліганський напад на магазини з викраденням товарів і трощенням вітрин. Shoplifting – це незначна поодинока крадіжка у магазині. Mugging – це напад на вулиці з метою пограбування людини. Наступне – fraud – махінації, часто в інтернеті, направлені на крадіжку коштів з банківських карток, шахрайство. Identity theft – це викрадення особистих даних людини для проведення махінацій. Kidnapping – викрадення людей і утримання їх у полоні. Hijacking – це захоплення літака з пасажирами, переважно терористами. І останнє filch – це неформальна фраза, що означає поцупити щось незначне.